Всім величезний привіт! Запрошую вас на свій канал, самих найкращих. Вітаю вас, новий тиждень. Подивимося сьогодні, які знижки на овочі і фрукти в магазині АТБ. Лимони по 44 гривні. Зараз подивіться, які хороші лимончики. Так, мандарини по 50 гривень, буду заокруглювати ціну. Ківі в кошику 125 гривень. І по 12,50 ківі на вагу. Так, добре. Помело по 69 гривень. Грейпфрути по 46 гривень. Банани 68 гривень. Ще в ціні не падають, але я думаю, що скоро банани в ціні впадуть. Так, апельсин фасований 53 гривні кілограм. Ось така сіточка. Кілограмчик. Так, банани другий гатунок 52 гривні. Мандарини, ой, апельсини 43 гривні. Хороші апельсини. Треба зараз також взяти. Авокадо 24 гривні за 100 грамів. Муркот мандарини 58. Так, авокадо перший гатунок. А, різні авокадо 21 гривня 50 копійок за 100 грамів. Red Chief 24,50. Так, Фуджі 25. Українське 18. Томат червоний коктейльний пів кілограма 85 гривень. Томат черрі 60 гривень 250 грамів. Капуста пекінська 50 гривень. Імбир 25 за 100 грамів, часник 18 за 100 грамів, огірки тепличні по 10,60, в ціні трішки падають. А пупирчатих немає, як я говорю, тільки гладкі. Так, добре, селера 64 гривні. Капуста. Капуста молода, 50 гривень, капуста ціні впала, господинки. Це добре. Мені здається, що редиска в АТБ трішки дорого. По скільки у вас редиска? От у нас є біля дому магазин, знаєте, такі магазинчики біля дому ж є. По 50 гривень редиска. Перець солодкий 18 гривень. Тут в нас томати коктейльні кілограм 129, 90, 130 гривень за кілограм. І томати тепличні по 90 гривень. Так, а капуста звичайна по 13 гривень зараз.
Цибуля по 15 гривень. Цибуля фасована по 20 гривень 70 копійок кілограм. Морква мита 16. Морква не мита 9,80. Так, добре. Картопля відбірна, фасована по 60 гривень 1,5 кілограми. І картопля фасована перший гатунок 27,50 за кілограм. Картопля добірна фасована 86,50 2 кілограми. Картопля перший гатунок 2,5 кілограми 100 гривень. Картопля рання 32 гривні 60 копійок. Картопля, звичайна картопля. <laughs> Я хотів сказати, де звичайна картопля? Майже 22 гривні звичайна картопля. І буряк по 16,95. Так, дивіться, що це таке? Морква мита кольорова 24 гривні кілограм. На салат морква мита кольорова. На салат буде красиво. Так, салати тут по суміш по 45 гривень. Печериці вагові по 10,80. Печериці фасовані пів кілограма 63,60. І гриби печериці королівські 350 грамів 46,70. Так, давайте ще подивимося, які ціни, самі найнижчі ціни хочу вам показати. І на основні продукти в магазині АТБ. Дивіться, зараз зі знижкою 30% мюслі від Акса 375 грамів, 50 гривень 70 копійок. З полуницею та шоколадом. Пластівці від Nordic дуже хороші, я їх не раз купував, 500 грамів, 52 гривні 50 копійок. І ось такі пластівці вівсяні, сила Геркулеса. Тут вага вже йде більше 720 грамів і ціна 39,30. Від Deluxe дрібнозернові пластівці вівсяні 39,40, 400 500 грамів, вибачаюсь. Хлібці від своєї лінії ось такі з'явились. До речі, дуже добре їх купувати на паштет, на якусь намазанку. 25,50, і вони ще йдуть от паприка, і також є ще шпинат та цибуля в двох варіантах.
За 24,20 можна придбати хлібці гречані 110 грамів. 22 гривні 40 копійок хлібці рисові. Зі знижкою макарони від Ля Паста, вага 420 грамів, 34,30. Спіральки також в акції 34,30, 420 грамів. Витки від Своя лінія 400 грамів, майже 32 гривні. Також мушлі 32 гривні 400 грамів. Вермішель Своя лінія 400 грамів 32 гривні. Дивіться, які мацюпоньки кільця. Також 32 гривні, 400 грамів. Я вам хочу побажати економних покупок сьогодні. Я вам хочу вам подякувати за коментарі, за ваші та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Соломка від Своя лінія 400 грамів 32 гривні. Також від Своя лінія це у нас іде спагетті 32 гривні 400 грамів. І ще є довга ось така, ну тут написано локшина довга, 400 грамів 32 гривні. Від торгової марки Атуаль крупа пшенична Артек 800 грамів 28,90. Так, тут у нас гречка, також Атуаль, тут йде вже цілий кілограм 48,70. А ось гречку від Розумний вибір, також тут кілограм, можна придбати за 23 гривні. Рис від Розумний вибір, пропарений, шліфований, кілограм 46,90. Рис довгий, шліфований. Зараз булгур зі знижкою 20% 28 гривень 500 грамів. Рис у пакетах від Своя лінія. Тут 4 пакети по 250 грамів 37,90. Так, вибачаюсь, по 125 грамів, математика на осінь. І ще щось тут було. А, гречка вже закінчилася. Лишили рис тільки. Давайте подивимось, по чому олія сьогодні. В акції олія від Майола 44,50, 850 грамів. І ще, мені здається, якась має бути. А, Стожар, ось. І Стожар 46,90, також 850 грамів.
Якщо вам потрібна нерафінована олія, 850 грамів, майола 44,50. Ну що, потрішки можна вже купувати до Пасхи щось на випічку, дріжджі. Це у нас кислота лимонна, велика упаковка 100 грамів, 19 гривень 20 копійок. Стружка кокосова 11,90, 40 грамів. Так, ну і давайте подивимось борошно 28,22 кг від «Розумний вибір». Я завжди його купую, не знаю, може, якесь є краще, залишайте коментарі, будь ласка. Борошно від «Хуторок» кіло 800 35,60. Борошно від «Амбар» 32 гривні, також 2 кілограми. І Хмельницький млин 34,92 кілограми. Так, чай заварка 110 грамів від Батік 47,30, ще непогана ціна на цей чай. Азерчай зелений 60 гривень 50 копійок. Хто полюбляє пакетований чай, ось такий зелений фруктовий 25 пакетів і чорний фруктовий також 25 пакетів 29,80 зараз. Чай від «Своя лінія» трав'яний 20 пакетів 29,80. Грейс альпійський букет 25, 27 пакетів, 2 пакета в подарунок 39,90. Також в акції заварний чай від «Своя лінія» 80 грамів 32 гривні 30 копійок. Чай тропічний ароматизований з додаванням фруктів. З полуницею, з вершками та папаєю. І чай листовий шматочками овочів та фруктів, усі по 80 грамів. Бергамот. Люблю чай з бергамотом. Тет 25 пакетів. Зараз зі знижкою 42 гривні. Хто ще не купив Хейліс, теж хороша знижка 25%, 52 гривні 100 грамів. І чай чорний Хейліс 100 грамів 66,40. Своя лінія, чай чорний. І також з бергамотом 25 пакетів 19,30. Точнісінько такий самий «Своя лінія», тільки тут вже йде 50 пакетів, тут трішки дешевше виходить. 34,90 чорний і точнісінько такий самий з бергамотом. Дуже зараз вигідно придбати ось цю велику упаковку чаю, 64 гривні, тут 100 пакетів.
Хочу ще раз нагадати, показую сьогодні усі продукти з хорошими знижками. Акція триває ще 2 дні. Понеділок та вівторок. Чорна карта — це велика упаковка 250 грамів. Чорна карта 120 грамів. І мацюпонька 75 грамів, 80 гривень 90 копійок. Нескафе Голд у склі 190 грамів. А ось хто має карту АТБ, зараз можна придбати карт Нуар зі знижкою 40% 173,90. Якобс Еспресо 101 гривня 90 копійок. 102 гривні за 230 грамів. Делюкс 100 грамів 58,90. Далмайер 250 грамів. Зі знижкою маленькі йогурти від Галичина 300 грамів 21 гривня 50 копійок. Зі знижкою йогурт Активія, полуниця, ананас. Зараз 25% на сир білоцерківський, він мені саме більше смакує, чомусь не знаю. Нежирний 44,90, 5% жирності 49,50 і жирний 9% 51 гривня 90 копійок. Усі вагою 350 грамів. В АТБ знижка на молоко 25% від Ферма. Знижка 25% на ковбасу від Своя лінія, вищий сорт 550 грамів. Зараз 91 гривня 40 копійок. Своя лінія, сосиски тигриня першого сорту 300 грамів. Ковбасний виріб від Розумний вибір, паличка 420 грамів, 38,90. Австрійська, Своя лінія 400 грамів, паличка 107,90. Ковбаски від Добров, шинко рубана. Вага тут, яка ж вага? 500 грамів, палочка 153 гривні майже. І також від Добров рулет курячий. Від Норвен ікра атлантичних риб в соусі з кальмаром. Зараз теж непогана знижка. Від Веладіс паста креветочна з авокадо. Вага 150 грамів, 39,30. Від Своєї лінії сьомга 100 грамів, 100 гривень.
Ікра мінтая від Веладіс, подрібнена солена. Солена вона чи не солена? Слабо солена. 45,70. Так, 2,99 поштучно. По 40 гривень квочка, це 1. 37 гривень своя лінія, це 1. І непогана ціна на полтавське. Це яка категорія йде? Вищої категорії 31 гривня 40 копійок. Для пухнастиків зараз хороша ціна Кетенгоф 11,90. Пакет Мяу 12,20. Клуб 4 лапи дуже хороша знижка 25%. Консерва для котів, своя лінія 30 гривень 90 копійок. І зі знижкою Кетенгоф з рибою 31 гривня. Так, для дорослих собак консерва кіло 240 64. Зі знижкою 25% горбуша від Норвен. Зі знижкою акція на масло Молокія 180 грамів. Для власників карти АТБ суміш рослинна, молочна 400 грамів, ну як маргарин майже, да? 400 грамів 52 гривні 90 копійок для власників карти АТБ. Крило куряче від Улар 7,50 за 100 грамів. Філе куряче Епікур по 14,70. Бачу, розкуповують майонез від Чумак. Хороший, смачний, 300 грамів 35,90. І також майонез від Гуляйполе 300 грамів 30 гривень. Зараз знижка 33% на паперові рушники від Зева. В упаковці два рулони. А які вони йдуть? Двошарові, мабуть. Двошарові. А я думав, тришарові. Хто ще не придбав шауму, в акції і чоловіча, і жіноча. Не забудьте придбати 78,90 чоловіча. І в акції жіноча. Цікаво, а якщо я помию жіночим шампунем, він буде знати, що це миє чоловік? Шампунь буде знати чи ні? 61 гривня для жінок. <laughs> Економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі.